Медитація для тих, хто в бардо. Медитація для людей, які померли. Цю практику можна робити для тих людей, хто пішов з нашого світу давно або недавно. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих, видих і зосередьте свою увагу на кінчику носа. Спостерігайте, як повітря входить і виходить із ваших ніздрів. Почніть рахувати свої вдихи та видихи, починаючи з видиху. Видих, вдих раз, видих, вдих два, видих, вдих три і так до 10. І зараз уявіть перед собою людину, яка померла і для якої ви будете робити цю практику. Уявіть її такою, якою ви знали її за життя. Нехай вона постане перед вами. Побачте, яка вона засмучена, яка перелякана. Вона померла і втратила все, що в неї було в цьому втіленні. І, дивлячись на неї, відчуйте всередині себе дуже сильне бажання позбавити її тих страждань, в яких вона зараз перебуває. Уявіть ці страждання, цей страх, цей сум у вигляді чорної в'язкої рідини, що розлита по її тілу. І зараз на кожному вдиху починайте збирати цю в'язку темну рідину з усього тіла в центр її грудей, у маленьку чорну маслинку. Вдих, Підтягуємо цю рідину в центрі її грудей, видих. Уявляємо, як ця чорна речовина збирається у маленьку маслинку. Зробіть таких 5-6 вдихів і видихів, збираючи всі її страждання в центрі грудей. І зараз, зібравши всю чорну рідину в маленьку чорну маслинку в центрі її грудей, починайте на вдиху витягувати цю чорноту через горло, через ніс назовні. І нехай ця чорнота вийде з людини, для якої ви робили цю практику, і повисне у вигляді чорної хмаринки перед її обличчям. Витягніть із неї ці страждання. Вдих і видих. Ці страждання зависають перед її обличчям у вигляді хмаринки. А ви зосереджуйте свою увагу в центрі грудей і уявіть у центрі своїх грудей красиву троянду з прекрасними пелюстками. Ця квітка випромінює аромат, і в її центрі розташований красивий діамант. Троянда – це символ вашої доброти, вашого співчуття, а діамант символізує вашу мудрість. І зараз вам належить вдихнути темну хмаринку, пропустити через себе і опустити її в центр троянди. І коли ця чорна хмаринка доторкнеться до діаманта в центрі ваших грудей, то станеться яскравий вибух, спалах, і вся чорнота перетвориться на діамантове світло. Зробіть це просто зараз. Вдих І ви на видиху опускаєте цю чорноту в центр ваших грудей. Вона стикається з діамантом і відбувається цей вибух. Вся темрява трансформується в діамантове світло. І воно починає поширюватися по всьому вашому тілу, заповнюючи кожну вашу клітинку. І ось вже діамантове світло виходить за межі вашого тіла і прямує до людини, для якої ви робите цю практику, і заповнює все її тіло. Світло потрапляє в кожну клітинку вашу і людини навпроти. І ви бачите, як це світло зцілює цю людину, і вона усміхається, стає радісною. І її тіло поступово стає тілом світла. Помоліться за цю людину. Я зараз буду говорити слова, а ви подумки долучайтеся до них. Я прошу всіх своїх учителів, я прошу всіх ангелів і архангелів, усі вищі сили супроводжувати, тут називаєте ім'я людини, на шляху та вибудовувати її шлях таким чином, щоб вона досягла просвітлення якнайшвидше, щоб вона звільнилася від страждань якнайшвидше. Нехай він або вона, тут теж говорите ім'я людини, народиться в людському тілі. Нехай він або вона, говорите ім'я людини, зустріне на своєму новому шляху духовних учителів, розвине найкращі свої риси особистості, характеру, пізнає, що таке любов і співчуття. І я прошу, щоб цей шлях обов'язково завершився просвітленням на вище благо всіх. І уявіть, що тепер, віднині та назавжди, з цією людиною будуть перебувати поруч ангели, архангели, вищі вчителі. Вона ні на мить не буде залишатися самотньою в жодному із своїх втілень. І вищі сили обов'язково доведуть його або її до просвітлення.
І будь-яка подія, будь-яка зустріч, будь-яке переживання будуть робити цю людину ближчою до просвітлення. Порадійте, що ви зробили таку чудову практику для цієї людини та підтримали її в переході, помолилися за неї і забезпечили їй спокій. Зробіть глибокий вдих, видих і повільно розплющуйте очі. З вами була Марина Хмєловська. Будьте щасливі!